Дійсно, сьогодні не хватало тих забитих голів, адже ми моменти створювали. От сьогодні реалізація в нас точно так трошки підвела. В цілому я задоволений відношенням футболістів. Дійсно, ми створили моменти, ми грали агресивно, і це мені подобається. В нас маленькі такі є проблеми, в нас є травмовані футболісти, у нас грали сьогодні футболісти, які, можна сказати, на уколах виходили. Тому за відношенням футболістам дякую. Хороші емоції, да. Не вистачає нам чуть-чуть от останньої такої передачі, останнього штриха, такої от чуть-чуть креативу, майстерності. От над тим треба працювати. В цілому я задоволений грою. Одне мінус тільки, що ми не забили.
Дуже важка гра проти гарної команди, атмосфера, вболівальники. Ми <laughs> від цього трошки відвикли, але ну, нічого. Ще раз, чесно кажучи, трошки перевага була на боці Ниви, але ну, ми на перемогу ми не награли, на жаль, на жаль. Але задовольнимося одним пунктом. Я думаю, що рахунок по грі. Дуже дякую.
Але попри це ви не будете опускати руки, будете далі.
Звичайно, у нас кожна гра, у нас кожне очке, нам нема куди відступати, ми будемо віддавати все. Хлопці віддають, дещо виходить, дещо не виходить. Важко, ну нічого. Залишилась у нас одна гра в Івано-Франківську. Будемо готуватись на Івано-Франківськ. Дякую.